Ми хочемо брати друга для моєї дванадцятирічної доньки. І ми їдемо спеціально для цього шукати собаку. У нас була дуже сумна історія, коли ми від'їжджали з Туреччини у Бельгію. Нам прийшлося залишити нашого французького бульдога маленького, йому було десять місяців в Туреччині.
Кто играется, кто играется, кто играется? Вот так вот дурку словили снова, да? Дурку словили. Кто играется, кто играется? Кто играется, мой маленький? Какие ж мы, какие ж мы игривые? Какие ж мы игривые?
Далі ми вже не змогли завести собі домашнього улюбленця. І зараз буде у нас наступна спроба. А ми спробуємо спочатку звернутися до родин, в яких народилися цуценята.
І поки такі наші спроби потерпіли фіаско, тому що е, вони вимагають заздалегідь гроші, а потім нібито вони привезуть до нас наступного ранку цуценя. Або та порода, яка мені подобається, вона коштує божевільних грошей.
Також я відіслала дуже багато запитів на рахунок цього в телеграм-каналі. І,
Це якраз для зразка. Я всюди роблю акцент на те, що мені потрібна маленька порода собаки для доньки дванадцяти років, і щоб вона не коштувала божевільних грошей.
і також ми відвідаємо спеціальний притулок для тварин та спеціальні магазини. Подивимося, що з цього вийде, чи дадуть мені знімати, чи ні. Але дивіться разом зі мною і робіть свої висновки.
Масенькие такие маленькие кукленыши. Я думаю, они не маленькие.
А это да, это пудель, это пудель.
Но это большой. Той пудель?
Да, той пудель.
Но он очень большой. Мопсики. Боже, сколько ж вас тут много. Как им весело здесь.
Мама!
Слушай, если это щенок, представляешь, каким он вырастет?
Это щенок, да. Я знаю, это, это большие собачки.
Ужас. Ага. Маленькие, какие маленькие играются. Very nice. Какие недобрые все, ты видишь? Маленькие. Ой, ой. М-м-м.
Трішки підведу підсумки. Я сподівалася, що в цих умовах, коли собаки живуть за склом, будуть дуже раді віддати собаку, або нам потрібно буде заплатити невеликі кошти, але, як виявилося, я дуже помилялася, тому що тут коштують не просто божевільних грошей собаки, а тих грошей, яких навіть не просять заплатити їм спеціальні люди, які вирощують цуценят на продаж. Зараз для зразку я вам покажу сайт. Це якраз і є сайт цього притулку магазину, де ми хотіли обрати собі цуценя. Чим молодше цуценя, тим дорожче воно коштує. Вони сказали, що як тільки проходить два-три місяці після встановленої ціни і цуценя не забирають, йому, наприклад, було три місяці, а зараз шість, може на сто євро бути дешевша ціна. Якщо буде собаки вже рік, ціна може впасти на триста євро ще меншою стати. І якщо собаці три роки, ще дешевше, але для мене це просто шок. Цуценя, яке нам сподобалося, коштує тисяча чотириста дев'яносто п'ять євро, а це більше ніж на п'ятсот євро дорожче тієї собаки, яку ми сьогодні списувалися заводчиками, і які живуть недалеко від нас. Невже краще тварині бути ось в таких умовах, ніж бути з людиною? Є ті собаки, які живуть весь час за склом на кшталт акваріуму. Я не розумію цього, і для мене це точно був шок, тому що у притулках наших, українських, будуть дуже щасливі люди, якщо прийдуть і заберуть у родину таку собаку. Я теж сподівалася, що тут я знайду, ну, хоча б не безкоштовно, але й хоча б і не так дорого, не набагато дорожче, ніж у професіональних заводчиків. А, тим паче дуже спекотно на вулиці, сонцепік, і собака знаходиться весь час за склом. Для неї було щастя, коли собака побачила людей. Але це не наші правила, це правила Бельгії, і недаремно у них не існує безпритульних тварин. Далі, після цього магазину притулку, ми поїхали в інший притулок, в інше місто, і я вам покажу короткий обзор того, що ми побачили. Там вже не був вибір таких маленьких пород, були тільки великі собаки, але я скажу вам, можливо, в цьому була відмінність, бо цих собак віддають, не продають і дресирують. Ті собаки, які йдуть на продаж, вони знаходяться якраз от в таких магазинах, які ви бачили перед цим. Ось як виглядає цей притулок для великих собак.
Притулок це у нас для тварин. Ось так він виглядає, бельгійський притулок. Дуже сильний запах хлорки, видно, що все чистенько, дезінфікують. Ось такі величезні тварини тут є навіть. Ось, якщо вам видно. У них немає безпритульних тварин. Вони живуть у таких притулках або у спеціальних магазинах, на кшталт того, який ви сьогодні теж побачили. Але ціни там просто, просто божевільні. Ой. Дуже, дуже розумне обличчя, подивись. Угу. Ходімо. У висновку мені заборонили робити зйомку, але трішечки ви бачите, що воно собою являє. І я трохи засмучена, тому що тут тварини, вони такі, знаєте, як от у нас на вулиці дійсно. Це тварини, які були безпритульні. Як маленький бонус, моя донька трохи погралася з автоматом для того, щоб придбати, попити. Дуже спекотно сьогодні, більше тридцяти градусів спеки. І дитина перший раз бачила такий робот-автомат. Можливо, і бачила, але не користувалася жодного разу. Сьогодні вона сама обрала, скільки вона хоче напоїв. Дивіться, як це було файно. Щось не пройшло. Це приємний бонус після притулку.
Allee, niet normaal.
А как?
Not want. This one euro, no?
Yes. Все, сейчас будет. Я опять тридцать четыре.
Mm, ja.
І незважаючи на те, що ми сьогодні таки не знайшли домашнього улюбленця для себе, ми не падаємо духом, будемо продовжувати пошуки. Я не хочу доставку з України поки що, щоб маленька цуценя не отримала травму, бо їй потрібно буде пройти дуже довгий шлях з України в Європу. А тому ми будемо сподіватися, що знайдемо нашого майбутнього друга в Європі, і він буде дуже класним, дуже файним, таким, як був наш улюбленець напередодні евакуації.